Густина платини дорівнює двадцять одній тисячі п'ятсот кілограмів на метр кубічний, якою є маса платини об'єм один метр кубічний об'ємом один сантиметр кубічний. Ми з тобою зараз запишемо дано, у якому вкажемо, що в нас є густина двадцять одна тисяча п'ятсот кілограмів на метр кубічний. Також ми маємо знайти масу, якщо в першому випадку об'єм у нас дорівнює один метр кубічний, а в другому випадку об'єм має один сантиметр кубічний. Маємо знайти першу масу та другу масу. В даному випадку згадуємо найголовнішу формулу, те, що ро в нас дорівнює М поділити на В. Звідси масу, щоб знайти, треба ро помножити на В, тобто ми густину множимо на об'єм. Тобто ми з тобою, щоб знайти ем один, маємо ро помножити на ве один. Так як ці дві величини є в кілограмах на метр кубічний і метр кубічний, вони скоротяться, все гарно вийде у нас в кілограмах. Можемо зразу підставити. Тобто у нас вийде двадцять одна тисяча п'ятсот множене на один дорівнює двадцять одна тисяча п'ятсот кілограм на метр кубічний і помножене на метр кубічний. Воно скоротиться, в нас вийдуть тільки кілограми. Тобто в даному випадку у нас буде кілограм. Далі ми з тобою маємо знайти ем два. Так як об'єм у нас є в сантиметрах кубічних, то нам треба щось перевести. Або густину перевести в грами на сантиметр кубічний, або об'єм перевести з сантиметра кубічний в метр кубічний. Мені легше проводити густину. Густина двадцять одна тисяча п'ятсот кілограм на метр кубічний. Щоб перевести в грами на сантиметр кубічний, треба поділити на тисячу. В нас з тобою вийде двадцять одна ціла п'ять десятих грама на сантиметр кубічний. І тільки тепер ми будемо підставляти. Знаємо, що маса друга – це ро на ве два. Тобто в нас вийде з тобою оце ро вже підставляти, двадцять одна ціла п'ять десятих множене на один, вийде двадцять одна ціла п'ять десятих. І так в попередньому випадку у нас грами на сантиметр кубічні множиться на сантиметри кубічні. Сантиметри скоротяться, лишаться тільки грами. Тобто буде у нас двадцять одна ціла п'ять десятих грама, або якщо ми переведемо це в кілограми, буде в нас з тобою нуль кома нуль двісті п'ятнадцять кілограм. І можемо записати загальну відповідь. Отже, маса перша буде в нас дорівнювати двадцять одна тисяча п'ятсот кілограм, а маса друга буде дорівнювати нуль цілих двісті п'ятнадцять десятитисячних кілограм.